Чому ніхто не каже про кризу двадцяти років, з якою стикаються, напевно, усі? Ти начебто вже не дитина, але дорослим себе теж не почуваєш. Ти тільки нещодавно вилетів з-під батьківського крила, почав приймати більш-менш адекватні рішення, нарешті можеш дозволити собі чіпсики, коли хочеш. І тут ти розумієш, що в найближчі п'ять-десять років тобі вже треба створювати стосунки, знайти себе, робити роботу, вирішувати, де жити, народжувати дітей і бажано відкладати. Ти відчуваєш відповідальність за своє майбутнє, але чітких відповідей часто немає. Не знаєш, чого ти хочеш, порівнюєш себе з іншими, дивишся сторіс успішного успіху, заганяєшся, тому що як це? От вона в сімнадцять вже знає, ким вона хоче бути. А мені двадцять чотири, і я все ще дивлюсь мультики, не маю хобі і нічого не досягла у житті. Маєш купу питань в голові, чи правильно я вибрала професію, чи та людина поруч зі мною, ким я взагалі хочу бути, коли виросту. Коли перепади настрою частіше, ніж прийоми їжі за день. Від «блін, у мене все ж так добре», до «у мене нічого не виходить». У мене досі інколи це буває. І чесно, я хочу сказати, що сумніватися це нормально. Пробувати і кидати, поки не знайдеш те, чим хочеш займатись, також. Важливо слухати себе, свою інтуїцію і оточити себе підтримкою. І ще, відпишіться від усіх людей, які вас бісять чи демотивують. Без них вам точно буде простіше. Бажаю вам успіхів і менше порівнювати себе з іншими.